Сьогодні на уроці ми вивчали зміну напрямку в очо, а також параду на очо назад.
Почну зі зміни напрямку руху. Як ми робимо очі, я вже не буду на цьому зупинятися, ви вже всі дорослі. Робимо очі вперед, і ми вже вчили один варіант, це зміна напрямку руху без повороту. Вже робимо зараз очі назад. Прийшли, зупинились, без повороту, починаємо йти вперед уже, робимо очі вперед. Сьогодні ми ще зупинились на варіанті ще одному, коли можна прийти партнерку повернути. Зараз могли б йти в очі вперед. Я ще раз повертаю, і ми йдемо в очі вперед уже. Це другий варіант зміни напрямку в очі. Пам, пам, пам. Ну, це можна використати в майбутньому.
<laughs> От, і параду на очо назад.
Да. Очі назад. Це Юра мене навчив так робити. Е, наша звичайна очі назад, нічого важкого, нічого складного. Парада майже та сама. І в певний момент, давайте поки що на закриту сторону робити, ставимо партнерці параду. Бажано, щоб вона відчула. Ручками я її зупиняю, роблю сендвіч. Відходжу трошечки назад, свою вісь переношу на задню ножку, щоб було місце для партнерки. І запрошую на крок вперед. На очі вперед. Ще одну очі, зібрались. Ще раз. Аня, може, хоче щось додати.
Я хочу додати, що <clears throat> пам'ятаємо про те, що це у нас очо назад, і для орієнтиру в очо назад ми використовуємо свій лікоть. Йдемо до партнера на свій лікоть. Щоб вийшло очо в нас, нам потрібно, щоб нам наші обійми працювали, щоб вони, щоб кожен з партнерів тримав свою половинку човника. Достатньо активною, напруженою, а активною і сконцентрованою. Так? Якщо партнер відчу-, запрошує мене, він дає мені силу в свою руку, і я такою ж силою йому відповідаю. Тоді відбувається поворот. Ем, я пам'ятаю про те, що яка в мене ніжка е, опорна, я на осі в опорній нозі, в плюсні цієї ноги, я кручусь. І я пам'ятаю також про свої обмеження, тобто я не йду кудись дуже далеко. Давай ще раз сходимо. От я не вивалююсь, да, я тримаюсь на своїй осі, я заземляюся для того, щоб бути стійкою. В параді В параді я пам'ятаю, що це для мене стоп, коли партнер, партнерська стопа торкається партнеркиної стопи, я нікуди не, не тікаю від нього. Ну, у мене немає такої можливості, але раптом у вас буде, <laughs> то не тікайте все одно. Мене блокує його обійми, мене блокує його стопа, і тому я залишаюся, де я є. Це партнер мені прокомунікував. Я хочу, щоб ти зупинилась. Окей, ми ж танцюємо разом, значить я піддаюсь.
Угу. Е, надалі, до речі, от що важливо, інколи партнерки збираються разом зі мною, і нам тут нема де всунутися.
І це прикольно. <laughs>
Ну добре, якщо це усвідомлено зроблено, це прикольно. Е, просто коли я не планую і партнерка приходить разом зі мною, е, просто незручно. Е, дай.
На старших рівнях ми будемо вчити це використання цього моменту, але давайте поки що розберемося кожен зі своїм місцем, да, і з своєю віссю.
Угу. Да, і тому, партнери, будь ласка, давайте партнеркам зрозуміти, що вона залишається поки що на місці.
Не тягніть її, да, щоб вона не
Так, так, да. Коли ми просто переміщаємось там, щоб не було, що ми як попало, тобто зберігаємо ці наші, наші обійми.
заважала вам.
І коли відходимо назад, запрошуємо на себе партнерку. Вона збирається і бажано, до речі, відчути все-таки ножку партнерки. Це для фоловерок. Щоб я розумів, коли вже можна партнерку запрошувати вперед, щоб вона не впала.
Мерсі. Дякую.
Дякую.
Гарної практики.